Друзі, історичний матч Динамо Київ, третя поразка підряд, 2-0. 2-1 програли в кінці, 22 листопада. Подивіться, будь ласка, як Руслан Костишин дав підсрачника жартівливого своєму ігроку, і там ззаду будуть і гравці сидіти і теж сміятися з цього.
Ну ось.
Ось подивіться, це помічник тренера, це Руслан Костишин, це суддя, рефері. І отут сміється один ігрок. Гляньте ще раз.
Руслан Костишин в усій Ну ось.
От дивіться на оцього запасного ігрока. Ось Руслан Костишин дає пендаля ігроку, який вийшов попити води. Це помічник тренера. Дивіться, як він дає пендаля, а цей сміється. Дивіться.
Ну ось. Руслан Костишин.
Ось така підтримка.
Ну ось. Руслан Костишин. Ну ось. Руслан Костишин.